Про міжсезоння вже майже забуто. Набирає обертів друге коло чемпіонату Житомирщини з футболу. І неабиякої сили цим обертам мав додати матч між футбольним клубом «Бердичів» та Андрушівською «Фортуною». Традиційно під час перепочинку у команд була можливість трохи розім'ятися у товариських зустрічах. І так склалося, що наші земляки програли їх усі до одної. Крокувати першістю далі вони продовжили з домашньої гри із Новоград-Волинським «Звягелем». І начебто вдома, і волиняни поки що особливо не вистрілили, а перемогти знову не вдалося. Більш того, прикрий 0-1. Аж тут знову рідний центральний і улюблена «Фортуна», з якою у підопічних Ігоря Зеленцова дружба давня та заклята. Щодо прогнозів на цей матч, охрещений деякими місцевими знавцями футболу заманливим слівцем «дербі», то принаймні ті, що були оприлюднені на неофіційному сайті ФК «Бердичів», особливо не тішили. Підопічним Ігоря Зеленцова пророкували здебільшого поразку від мінімальної в 1-2 до більш презирливих 0-2 та 1-3. Про можливості любимчиків «Фортуни», багато хто з яких відомий своїм бердичівським корінням, добре знав і сам Зеленцов, тож залишається лише здогадуватися, під які настанови вийшли на поле наші хлопці. Відіграли обидві команди практично на рівних. На передостанній хвилині першої половини гри Бердичів здобув право на пенальті, чітко реалізоване Гончаруком. Щодо другого тайму, то на його початку активнішими здавалися гості, гострішими – господарі. Не дивлячись на те, що проти нього грало сонце, більш ніж достойно виглядав голкіпер бердичівлян Юрій Мазяр. Не припиняв турбувати суперника Руслан Стукал, та й зрештою усі діяли системно і з розумом. Хіба що потужний Майкл Алан іноді напружував прикрими помилками. Знову таки, попри очікування деяких на мало не побоїще, на полі гра проходила доволі коректно, хоча без гірчичників і не обійшлося. Одне таке порушення обернулося для «Фортуни» початком кінця. Хтось назве гол зі штрафного у виконанні нашого Ігоря Середюка чистим мистецтвом, хтось класикою жанру. Та суть від того не міняється. Просто чудовий удар, вибух на трибунах і тріумфальний дим із південно-заходу. Такий пасаж не міг не справити враження на гравців з Андрушівки. Звісно, прагнути переламати гру вони не припинили, але температура їхніх дій таки дещо впала. Чим в один із моментів скористався Руслан Стукал. І знову класика, приправлена відмінною технікою, і знову м'яч у воротах. 3-0, з яким наші земляки зустріли фінальний свисток та закріпилися на другому місці у турнірній таблиці. У тій наразі все цікаво і є простір для будь-яких фантазій. Є сподівання, що ФК «Бердичів» дозволить своїм шанувальникам ще більше увіритися у праві на золото після наступної зустрічі. 17 вересня на виїзді Зеленцов і компанія гратимуть проти «Полісся» з Городниці.